Всім привітики, з вами Roand, продовжуємо проводити гру Callisto Protocol. Дякую величезне за лайки, за підписки, за коментарі під попередніми серіями проходження. Також дякую спонсорам каналу, хто підтримує канал копійкою кожен місяць. Дай божку здоровочка. Вам всім гарного перегляду, а ми будемо продовжувати. Так, з Дані ми маємо знайти ліки, тому що вона там прихворіла, ще й дуже сильно. Набоїв в мене особливо немає. У ліках ліків в мене теж немає, там якийсь дядько стоїть, клацає. Хто тут такий? А, це цей чувак.
Did you see that?
Бачила?
See what?
Що бачила? Це його друг, походу.
Nothing.
Це ж його друг. Його ж друг з зажигалкою ходив, пам'ятаєте? Дуже любив зажигалкою клацати. Оце його друган.
Elevator's ahead.
Вот це хто.
Should get us up to the tower.
Це його друг. От хто це клацав. Там біжиш? Дивіться, який ліфт. Гарний, чистий, все як має бути. Це його друг. Мер тоді він, правда. А хілок нас нема, оце паршиво. Ти як там все почуваєш, нормально? Дивись мені. Дивись мені, Денні. Опа. Опа.
So, what happened back there?
Ага. Загрузка локації була.
Last thing I remember is those robots jumping us.
Знаєш, ти пам'ятаєш, що роботи напали?
Mahler's helping us get the cure.
And you trust her?
Я б не сказав, що я їй довіряю, але вибору, да, особливо немає.
Don't have a choice.
О, диви, як тут файно,
Same here.
What is all this?
чисто.
This is definitely not the UJC.
Файненько, чистенько.
Then who is it?
Правда, все одно труп є. Хтось тут та був. Хтось сюди та приходив в гості. До маски. Диви, оцю собі візьму, ту тобі віддам. Беремо, вдіваємо, щоб нас ніхто не впізнав. Так, тріумф Коула. Дункан Коул. Що за Дункан Коул? Де ти? Дункан Коул.
Tonight, while the prisoner sleeps, I will take matters into my own hands. I will release Mahler's experiments into the wild.
Так, випущу подопитних Малера в дику природу. Вот хто повипускав їх.
No more talk. The time has come for action, and I know that I am right.
Ти знаєш, що ти правий. Окейушки, окейушки, молодець.
Computer, initiate the Callisto Protocol.
Протокол Калісто. А тут що?
My patience is at an end, It's been close to 6 months.
Так, вже майже 6 місяців.
But we're close to understanding the biophage, to harnessing it. I just need more time.
No. What happened on Europa?
А, це ми слухали вже. І таємна кімната, там немає нічого. Окейшки, ти б випускав цих всіх монстрів, гівнюче. Де ти там? Ти взагалі ще живий, не живий?
Data transfer complete.
Опа.
What the hell?
Передача даних завершена. А, це ж спогади оцієї дівки.
Danny? Danny, where are you?
Це ж спогади Денні. Те, що вона бачила в Європі.
And now you're inside Danny's memories, seeing the truth of Europa.
Так, бачите правду про Європу.
A diluted test sample released from one of our labs. A tragedy that inspired everything Cole is doing here at Black Iron.
Та. Це тільки один втік, якийсь чувак. О. Макс, здорова.
Let me go! Look at it! Look at it!
Подивися.
You see? You see?
Ну, я бачу якусь коробку, і що?
You see?
А, ця коробка — це цей вірус.
What do you got there?
What we got here is none of our business.
О, не наше діло, що там.
Come on.
От ти й маєш.
We got a job to do.
То він все знав, гівнюк. Тоже Джейкоб ще той гівнючара. Та він знав. А вдавав, що не знає. Гавнюк.
This was our fault.
Це наша вина.
Lily!
О, це в неї ще й сестричка була.
No, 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 no. No!
<coughs>
I tried to protect you. You didn't deserve that.
Europa wasn't a terrorist attack.
Не атака терористів. А що ж тоді було, бачиш?
They doctored the footage to cover up what they were planning to test at Black Iron.
Додумався?
And the cargo that we transported played a part in both. I could have stopped this.
But I didn't.
You made the wrong choice. Now how are you gonna make it right?
Якось будемо виправляти, а як же ж? Головне бажання.
Jake, what's wrong with you?
Lee, come on. Come on.
I can't.
Come on.
Не може, ну маєш.
Yes, you can. We're almost there.
No. I can feel it.
Давай, вставай.
Hear it. In my head.
Okay. You stay here. I'm gonna come back when I get the cure.
Мабуть, ти не встигнеш.
Okay.
Make him pay for what he's done.
Нехай він заплатить за це, що... Та це хто має заплатити? Ну, в принципі, винуватий, ну ти це і перевозив туди-сюди. Ти ж не винуватий, що якийсь телепень це все випускав, правильно? Ти сі возив. Ну ти, правда, знав, що ти возив якусь впадь. Але не було б тебе, був би інший хлопчина. Тебе просто використали. Тебе просто використали.
UJC Printing for all your needs.
Продамо, продамо. Що я хочу? Я хочу хілочку.
Please operate responsibly. Print finished.
Так, хілочку давай.
UJC Printing, the highest quality. Cycle complete.
Папірко, де тут? До дробовика набої давай.
In progress.
Треба трошки запастись набоями, бо щось в мене не густо по набоях.
Have a united day. Executed.
По набоях в мене геть не густо. Вони не є такі дорогі, щоб мучитися вручну битися з цими гівнюками.
Print finished. Excellent choice. Cycle complete.
Бо попереду нас чекає однозначно схватка серйозна.
User assumes all liability for use of this print. Have a united day.
Що, пасівки тобі? Пару набоїв назбирали. Тут готово. Тут готово. Давай дробовичка спочатку візьмемо. Ні, спочатку можна навіть з пістолета почати цього гівняного. А я. Так, маємо до рукавички. Маємо набої. Хорошо, хорошо. Хтось по-любому нападе.
Це добре, що ви тут порозкидали набої. Таки нас тут чекає серйозна штука. Серйозний бій. Я ще й не зарядив його. От і маєш. Та йо, ти що, не можеш попасти ногою чи що? Так, здоров'я в мене багато. Хорошо. Бачу, мене конкретно перед боєм тут набої все дають. Куди нам далі? Далі нам, мабуть, туди. Можна тут зберегтися на всякий? Сюди не можна? А ну? Не можна, а сюди. А що ж нам тут треба? А куди ж нам тут-ки? Ну, а там прохід вроді б є кудись. Можемо тако зробити? Не можемо. А як же ж тут? Я думав, нас логічно кудись ведуть. Я, мабуть, і ведуть кудись логічно, але то не то. Нічого відчиняти не потрібно ніде? Ні. Ніфіга тут не треба відчиняти. Ну це, мабуть, треба розбити стекло, бо по-іначому я не розумію. Тут же щось оці балони понарозкидані, правильно? Хреново, що я взяв самого ближнього і не так кинув. Треба оце стекло, мабуть, кинути. Щось я собі так думаю. Або на нас тут мав би хтось напасти, ні? Не мав би? Хай ближче. Та ну. Та ти не годен взяти чи що? Куди підійдемо близенько?
Що, ніфіга. Ну йо, переста, що ж тут треба? Що ж тут треба? Ну отут якийсь вхід є, да? Тут ні? Йо-моє, я не знаю, що тут робити. Немає десь кудись залізти. О, там щось, бачите, є. Всередині. Не хочуть відчинятися. Відчиняйте двері, йо-моє. Люди добрі, двері відчиняйте. А вот, бляха! Перед самим лицем.
The greater risk is in failing to act, especially when the commonality is finally within our grasp. And
А вот і начальник в'язниці.
right on time. He approaches. The survivor. Vir Solitarius.
Це таємна організація.
Where's the Alpha?
І в масках.
Just give me the goddamn antidote. I'm not gonna let her die.
Your friend. I've been watching you. You and your so-called friend. You're not the innocent you claim to be. You've proven that you'll do just about anything to ensure your own survival.
And what about you, huh? Watching people die for fun, is that your protocol?
No. You are mistaken, Mr. Lee. The protocol isn't about death. It's about life. Our future lies out there. Our destiny. But we were not built for life in space.
Що, хоч в космос, то зараз випустимо.
This fragile shell holds us back. We have to evolve if we are to survive.
Кожен думає, що воно саме розумне.
And now, you'll all see why. Proof that my methods are worth the risk. A final contest to determine the true survivor.
А, людство або альфа.
Humanity
Так я знав, що це гівнюк буде.
or my alpha.
Вашими альфа.
Well, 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 5, 2, 1. You know, I really ought to thank you. At first I thought this was a curse, but then I realized it is a gift.
Не підходь. Ти сюди з Resident Evil втік, чи що?
Opened my eyes, showed me Purpose.
Хто виграє, той буде героєм, я поняв.
I'm gonna show you.
Може не надо? Може не надо, дядько? Ах ти блядство! Ну ти гівнюк. Ну давай. Бляха. Не попав. Та поміняй зброю.
You're gonna have to get past me to make it back up.
Поміняй зброю, кажу.
No one to save you now. No more tricks. No escape this time. I've beaten you. I've beaten everyone. I told you.
Альфа, альфа. І не кажи. Тільки не наблюй на головного героя. Тепер ти прям супер альфа, да? Мать його туди, яке воно стрьомне. І руці маленькі.
There's always a price.
Так, альфа, давай без того всього. Йо-майо. Це що за захисний купол? Ох ти йо, пересете. Пішов геть. Пішов геть. Пішов геть. Ти мене не доженеш все одно. Ох ти, блядь. З одного удара дав пописку. Ні, то взагалі не тема. То взагалі не тема. Тут можна бігти. От тут можна сюди бігти. Прекрасно. Побігли.
О, та він з одного удара вбиває. Це не весело. Це не весело, він вбиває з одного удара. Ну, приблизно тактику я поняв. Почекай, дядько. Приблизно тактику я зрозумів. Почекай на. Тут більш немає. Чим зривати. Так, приблизно я зрозумів, що мені робити. Нормально, нормально. Що ти щось здувся так швидко? Я тільки почав, а ти вже здувся. Хлопчина. Ти альфа чи хто ти там? Якийсь альфа-лох. Засунув ні в року. І він зараз зробить, може, ту дівку альфою. А це буде теж не класно.
Hold on. You think you've beaten us? Ferris was weak, an imperfect vessel. But in that sample is the key to unlocking a centuries-old dream. That's not failure, Mr. Lee. That's progress.
Вколи оцьому дядькові.
It belongs to me.
Якщо він прогресу хоче, чого він себе не зробив у цього телепня?
No, I don't think so. Please. This is no time for false heroics. Leave the sample and walk away. There's an escape pod up there to take you back to the life you once had. We can both have everything we want. So tell me, Mr. Lee, what do you want?
Та вони його знайдуть та й потім вб'ють все одно, так що не вір цьому гівнюку.
I'll tell you what I want. I want my sister back, fucker!
Голограма, секунд.
A valiant effort. But surely you know by now, I never lose.
No. This time you do.
Ми тебе навіть не знаємо. Ми тебе навіть і не знаємо, дядько. Так що не знаємо, програєшся там, не програєш. Насправді це був план його і доктора.
Such a waste. All this to save one life. Don't think you've stopped us. The data gathered here will carry the protocol to the next phase. As for you,
Self-destruct sequence initiating.
О, самознищення.
goodbye, Miss Nakamura. And Mr. Lee. I do hope you've enjoyed your stay at Black Iron.
Reactor core approaching critical.
Come on, the pods are this way.
А ти чо б'єшся взагалі? Успокойся. Та, блядь, успокойся, придурочне. Боже, яке воно дурне. Підожди, тікай. Тікай, біжи. Нам треба до рятівних капсул йти, да?
Move!
Так, а куди тут бігти хоча б? Туди? Побігли.
Hurry!
А що скоріше? Вона вже давним-давно, напевно, додому добігла вже. Це ми тут. Це самі останні.
Just keep going! We gotta get to the escape pods.
А, вона вон чекає нас вже, поки ти тут кричиш бистріше, бистріше.
Almost there! I see the pods.
Капсула то одна. Нормально, нормально. Все. Отак ти тут один і залишишся. По-любому полетить вона, а ти залишишся тут.
No! You don't know what you're doing!
I didn't. But I do now. I can't keep running from what I've done.
What are you talking about?
I'm sorry.
Таке во собі.
For everything. I do belong here.
Тобі тут саме місце.
Don't do this.
О боже, через почуття власної провини він вирішив теж тут вмерти. Що за телепень? Прикинь, капсула зірветься. А він потім дивиться, там ще є одна капсула. Це було б чуваку би неочікуваний поворот.
Data transfer complete.
That transfer worked both ways. He learned more about me, and I learned more about him.
А тепер дізналася, що і він гівнюком був.
In the chaos of the moment, I didn't realize he had also given me the evidence I was looking for all along, and sacrificed his life so that I could expose the truth.
Was he trying to make up for the pain he caused? Or just chasing some kind of redemption? Either way, I hope he found some peace.
Диви, та хлопчина ще буде жити. Як той вірус йому не передасться? Він в тій крові скупався вже 100 мільйонів разів.
Jacob, there might be a way out after all.
Reactor core temporary safeties activated.
But I'm going to need your help.
Теть колотеть. Не все втрачено, може він ще й вижив. Калісто протокол. Хо-хо-хо. Це так затягнули, щоб ніби продовження зробити. Спеціально, спеціально це все роблять. Да, от вам і фінал, от вам і фінал. Сразу скажу. Якщо чесно сказати, тако чесно, чесно. Такий собі змазаний фінал. Вообще так гарно спочатку йшли. Якісь там старалися секретики помаленьку розкривати, а в кінці просто взяли все змазали. Тако взяли в руку кусок гівна і тако розмазали по писку. Та-да. Сюжет на п'ятерку, я вам так скажу. Якщо брати сюжет, тут на п'ятерку, можна сказати. Тут особливо як одна серія 20-минутного серіалу по сюжету. Геймплей, от геймплей я поставлю 8. А от сюжету п'ятерочку. Да, на жаль, на жаль. А загальне враження? Ну, загальне враження десь 7. Я думаю, десь 7 можна тулити в ігрі. Ну, десь 6,5-7, десь так. Спочатку, правда, фрізило дуже, але зараз вже все нормально. Це був фінал, наскільки я зрозумів, правильно? Далі вже нема куди грати, далі тільки фінал. Отака гра получилася. Ну, битися з мутантами було прикольно, мені це подобалось. Стріляти теж прикольно. Сюжет такого собі. В грі сюжет багато яку велику роль грає. Ну, тут сюжет прям дуже короткий, дуже розмазаний. Ну, в принципі, якщо вони хочуть робити серію там на 3 гри, з продовженням там, да, це все, і де будуть відповідатися на запитання, то взагалі-то для початку непогано, непогано. Але то, що вони обісралися на виході гри, що там фрізило, всі негативні відгуки поставили, оце погано. А так, якщо розраховувати, що це тільки початок, то можна і сімерку втулити. А особливо героїв не розкрито.
Вообще почти героїв не розкрито. Типа той Джейкоб, ну да, він гівнюк. Та за сестру мстила. Доктор, ну докторка просто вивчала. Коул там, той начальник в'язниці, щось розраховував еволюціонувати, хоча сам собі тої байди не коле чогось, правильно? Каже, ви всі телепні, треба еволюціонувати, но собі я тої дряні не вколю. Розумний який, ні? Ой, киво, коротше. Вам всім величезне дякую. Такий в нас був фінал. Радий був, що ви заходили і дивилися на проходження. Відпочивайте, набирайтеся сил, будьте здорові, щасливі, багаті та мирного неба над головою. Ми з вами побачимося на проходженні вже нової гри. А пока.